Доброго дня, слава Україні! Хотів показати, як поставити насос-дозатор на МТЗ-80 на рідну колонку. Тако стоїть ось. Значить, з колонки з тюдова викидається рідний черв'як. Купляється комплект. Оця плита, ось о, переходна під дозатор. І з нею йде в комплекті вал, який заходить в дозатор і заходить ось сюди в штатне кріплення. Блін, не видно. Ось сюди го. З подшипником він йде в комплекті. Це все ставиться. Потім, що я ще викидав? Викинув поршня. Зараз з тої сторони зайду. Викинув поршня і крайню кришкою заглушив оцю всю дирку. Тут знизу теж заглушка. Так. І чим це лучше, що на рідній колонці, тим, що остається блокіровка. Блокіровка остається, тільки вона в одному положенні, принудительному, нема автомата. Бо викинули поршня з тим валом. Ну, як підключать, значить, з насоса йде ось вона подача. Ось йде обратка. Те. Йде на штатний цей клапан, чи що воно. З сюдова 2 L і R йдуть на циліндр. Циліндр ось я так поставив. Зробив кріплення на ці два болти. І рульовий наконечник. Сплошна тяга. Ось так, нічого сложного немає. Зараз заведу, покажу, як поверта мізинним пальцем. Показую, як поверта.
Всім спасибо, ставте лайки, підписуйтесь на канал.